До чергової частини Конотопського районного відділу поліції від жінки надійшло повідомлення про те, що за місцем мешкання помер її знайомий. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Під час огляду помешкання поліцейські виявили тіло тридцятивосьмирічного чоловіка. У квартирі загиблого панував безлад, а на столі мався посуд та залишки їжі, які свідчили, що власник квартири приймав гостей. В подальшому, після отримання результатів розтину, було встановлено, що потерпілий помер внаслідок ножового поранення. З місця події правоохоронці вилучили ножі, один з яких, ймовірно, і став знаряддям вчинення вбивства. Як пояснив нападник, між ним та знайомим виник конфлікт, у ході якого зловмисник взявся за ніж та наніс удар у груди потерпілого.
Ножом вот так вот и в эту область. Это мой очень хороший друг был. Я всю жизнь свою буду казнить. Я всю жизнь буду там. Это моя.
Вжитими заходами працівниками сектору кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився сорокасемирічний конотопчанин. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.